Сполучені Штати також готові приєднатись до процесу навчання українських пілотів на F-16.
Основные силы Киев пока бережет, и, вероятно, он их применит на совсем другом направлении.
Зокрема, США можуть взятись за це, якщо пілотів буде більше за ту кількість, з навчанням яких можуть впоратись європейські країни. У американському оборонному відомстві також заявили, що українським пілотам потрібно буде пройти дуже серйозну мовну підготовку щодо профільної англійської мови, щоб бути готовими використовувати винищувачі F-16. Нагадаємо, що крім Румунії та Данії, уже і Греція візьме участь у тренуванні українських пілотів на F-16. А у повітряному командуванні повідомили, що Україна потребує для повного переходу на західні зразки близько 130 багатоцільових винищувачів західного виробництва. Це дозволить отримати перевагу у повітряному просторі під час війни з Росією.
Нідерланди та Данія передадуть Україні літаки F-16. Це буде можливим після завершення навчань українських пілотів. Очікується, що від Нідерландів ми зможемо отримати 42 винищувачі, ще 19 від Данії. Попередньо перші літаки Копенгаген планує відправити в Україну до нового року.
The training will soon be starting and hopefully around New Year.
Сподіваюся, ближче до Нового року перша група літаків, близько 6, вилетить з Данії в Україну. Згодом, сподіваюся, наступного року 8 літаків вирушать із Данії в Україну, а потім за рік іще 5 літаків.
And then the year after, 5.
Не вилітати за межі Україна може використовувати F-16 лише на своїй території. Про це сказав міністр оборони Данії. Він пояснив, що нам планують надати винищувачі, аби вигнати ворога з українських територій. Напередодні Данія та Нідерланди пообіцяли передати Україні сучасні літаки F-16 після того, як українські пілоти та інженери пройдуть навчання. У Данії сподіваються, що перші винищувачі можуть надійти до нового року. У мене буде загальне запитання, таке от перше, таке вже чітке, сформульоване рішення і чіткі цифри, які, очевидно, що будуть збільшуватися. Я щодо кількості винищувачів F-16, які розпочинають надавати нам наші партнери. Чи свідчить воно про те, що вже є чітке визначене рішення, озвучене і, зокрема, почуте у Кремлі, а що партнери з усіх сил тепер наближатимуть нашу перемогу? Сергію.
Так вони з самого початку це робили з огляду на власні інтереси. А власні інтереси – це не допустити ескалацію Третю світову війну. От і все. Вони, звісно, підтримують Україну і будуть підтримувати, але для них головний пріоритет – не мати ядерної війни з Росією.
Ну, добре, Ігоре, але тут було завжди запитання у тому, що вони не наважувалися ухвалювати чіткі рішення, не наважувалися надати винищувачі F-16, принаймні заявити про це, як було зроблено напередодні, так, оскільки вони вважали, напевне, що це якраз і призведе до ескалації. Тепер з'явилося це розуміння у наших партнерів, що не можна поступатися жодним чином, жодною зброєю для того, аби наблизити перемогу України.
Я думаю, що частково точно так.
Угу.
Принаймні ми бачимо серйозну еволюцію багатьох європейських країн, які починали там з шоломів, які передавали, і закінчують на сьогоднішній день танками. А Нідерланди, здавалось би, країна, з якою ми колись мали певні проблеми щодо ратифікації угоди про асоціацію, пам'ятаєте, була історія.
Так.
Але тепер на сьогоднішній день ця країна передає нам літаки.
Було.
Звичайно, що це не відбудеться завтра, але тут вже є об'єктивний момент, який пов'язаний просто з підготовкою там наших пілотів. Далі, я думаю, ситуація піде швидше і швидше. Це, знаєте, більше про розуміння цими країнами, що як би вони не думали чи боялися ескалації, Росії та за великим рахунком на це плювати. Тобто вона все одно буде підвищувати цей градус по деяким там, скажімо, напрямам. І єдиний варіант її запустити, її зупинити, це дійсно дати так їй по голові, ну, армії, щоб вона просто зрозуміла, що краще з Україною і, відповідно, в майбутньому там з тим же НАТО, ну, не мати справу, а шукати якісь інші шляхи там взаємодії.
Сергій, чи можна припускати, ну, завжди літо, особливо серпень, він є таким періодом відпусток і у політиці, зокрема, так? І лідерів, які нам допомагають, так само є певний така певна така от застій і тиша, що якраз саме з осені, починаючи з вересня, ми побачимо ще більший прогрес і щодо ухвалення рішень, і щодо надання зброї. Варто цього очікувати?
Ну, дивіться, до речі, по зброї я б очікував подарунків на 24 серпня.
Угу.
Минулого року була велика порція допомоги. І я не виключаю, що цього року ми також отримаємо. Мова йде про Тауруси і Атакамси. Так чи інакше зараз
Ну, про це говорив Володимир Зеленський, натякав на це, так?
Я, ну, у нього не чув, але
Він говорив про потужні рішення, речі.
ну, це досить потужні речі, Атакамси і Тауруси. Тому, можливо, так буде. А так, дійсно, серпень закінчується, ну, ми бачимо, голландці вже вийшли з відпусток, данці вийшли з відпусток. Тобто пройде тиждень-два, і французи вийдуть нарешті, да, з своїх 40-денних, да, відпустки, і все запрацює.
40-денних, так.
Але, знову ж таки, це процес, вони постійно будуть цей процес поступово робити. По-перше, з одного боку, вони бояться ескалації, тому це метод салямі використовується поступово, поступово, поступово. Це їх стратегія поведінки. А з іншої, Вони дійсно дивляться, як реагує Росія, а з іншого боку, вони мають кожен раз пройти через внутрішні процеси. Це демократичні країни. І кожного разу, щоб прийняти певне рішення, потрібно багато-багато погоджень всередині, щоб всі стейкхолдери на них погодилися і сказали остаточно так. Це ж не авторитарний режим, всі підняли руки і сказали, ми робимо і робимо. Тому кожен цей процес може виглядати для нас досить довго, бо треба погоджувати ці взаємні інтереси і переконувати всіх навколо, що час настав, що це не несе додаткових ризиків, що Україна може з цим впоратись.
Ігоре, і зараз от, власне, не про прогрес, а про те, чи можна стверджувати, що світ уже налаштований, да, з розумінням того, що війна в Україні буде досить таки тривалою. Не рік, ну, навіть, можливо, до 2 років. Тому що ті рішення, які зараз озвучуються і в західних ЗМІ, і, зокрема, і Сполучені Штати, те, що вони будуть розширювати виробництво і 155-го калібру боєприпасів, ну і все начебто сповнене їхні ці заяви тим, що підтримують Україну, і це буде навіть, можливо, не рік.
Ну, станом на сьогодні так, є такий консенсус, ми це бачимо, що він, в принципі, не змінюється, плюс приймаються певні рішення, які стосуються безпосередньо там цієї підтримки.
Так. Угу.
Головне тепер, щоб вони, знаєте, були закріплені на політичному рівні, тому що тут дійсно є певний виклик демократичних суспільств, який називається вибори. От в Росії виборів немає, у них там бюрократія, як Пєсков сказав, і зник потім кудись на кілька тижнів. <laughs> Може, не те сказав. Да? А там реально треба постійно оцінювати ставлення суспільства до тих чи інших подій. Хоча зараз от може бути під осінь такий унікальний момент, коли Україна зможе просто додатково ще, з додатковими, точніше, аргументами в руках, якщо правильно це зробити, пояснити, що краще зараз допоможіть максимально, дайте нам звільнити, добити, ніж це затягнеться, і в результаті все, ну, може гіпотетично зайти, скажімо, в такий варіант, від якого не виграє передусім західний світ. Оце ж, можливо, дуже момент. Бо як би це парадоксально не звучало, для більшості західних країн заморозка, ну, війни, про що мріє там Росія і деякі країни там глобального півдня, вона не менш невигідна, ніж для України. Тобто це от просто треба їм довести це розуміння, щоб вони довели це до своїх громадян, отримали максимально в цьому плані підтримку, і ми цю підтримку побачили безпосередньо в Україні. А тут залишилося не так багато кроків. Там атакамси, тауруси, реально літаки, які будуть використовувати, максимум снарядів, там бронетехніки, бо по тим же танкам виконали, ну, дуже мало того, що обіцяли, ну, об'єктивно, мова там про скільки там, навіть до сотні ще не доходить, да, вони йдуть, але йдуть не так швидко, як би нам хотілося. І фінансова підтримка, звичайно, в цьому плані.